Великий город. І отакий будинок цегляний, отам, бачите, також великий. Це тут сарай. Це ми придбали якраз те, що я показував раніше. Різні ситуації бувають. Хтось продає, хтось купує. Придбали, і людей виручили, і якась сім'я вже є під цей будинок. Люди переїхали, вони зараз працюють, живуть у готелі, і я бачу, що їм можна запускати їх в оцю програму. Такий будинок є, вони його обдивились, все влаштовує, так що якось так. Тому слідкуйте за моїм TikTok аккаунтом, обов'язково підпишіться на Facebook. І отак, бачите, приїжджайте до нас в населений пункт. В принципі, житло ще місцями можна буде знайти. Отакий, бачите. Пишіть, що ви по цьому думаєте. Цікаво буде почитати.